Запитуйте, кажуть, відповідаємо. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, дякую за ваші відповіді, глибокі роздуми, ваш блог для мене джерело мудрості, яке допомагає краще розуміти духовні та філософські питання. Хотів би запитати, які е, книги ви би порадили для читання, окрім Святого Письма, які допомагають людині глибше усвідомити е, сенс життя, віру, моральні цінності, чи, <clears throat> чи взаємозв'язок між духовним і матеріальним світом. Також цікаво, на які джерела ви самі опираєтесь у своїх роздумах, можливо, є якісь твори чи автори, і чи ви самі щось пишете або плануєте написати. Ух ти. Ну так серйозно. Ну, знаєте, я почну так ззаду наперед. Планую написати. Я, в мене є такі два, два напрямки. Я хочу описати таку, якби, знаєте, хронологію війни. Ми записуємо багато таких всяких речей. Десь щось там ще не записали, але стараємося записувати, щоб потім таку зробити, якби хронологію, так? Від самого початку, від чотирнадцятого року, починаючи від Майдану, коли тут в Дніпрі я ходив, тут на Майдан нас тут збиралося сорок-п'ятдесят людей на початку. <clears throat> На Дніпро, мільйонне місто. Ну, було там. І далі Крим, анексія Криму, війна на Донбасі, АТО і так далі. Одно за другим. Є таке питання. Щодо інших джерел, вони різні. Вони є всякі. Я навіть, у мене навіть є книжка оцих, як вона, стоїцизм, так? Про стоїків. Вона не дуже побожна, так? Вона, вона все така, навіть я би сказав, матеріалістична. Але я читаю багато літератури різної, так? Дуже різної. Воно дає можливість е, ширше дивитися на проблему і ширше дивитися на, на світ. І я би радив читати, залежно в якому напрямку ви хочете розвиватися. Якщо, наприклад, в плані психології чи спілкування, це Дейл Карнегі, Шокстром, е, ну, в принципі, таких. Е, якщо, наприклад, у в плані е, якогось таке м, духовному, то тут теж є, зараз є дуже багато літератури. Е, я навіть так зараз навіть не хочу зараз якби рекламувати щось таке окреме, так? Або, то, бо тому що людина повинна сама собі вибрати. То скаже, мені сказали то читати, то я читаю.
А то, що я читаю, то я читаю те, що мені треба. Я зараз дуже багато читаю технічної літератури. Ну, конкретно, я вивчаю нову програму зараз ай ді Design. Це програма, яка робить електронні книги. Це річ актуальна, і вона з часом пригодиться. І я <clears throat> хочу зробити електронну книгу, щоб її можна було виставити. Ви собі берете, скачуєте читалку і читаєте. І воно прямо так листок перегортається на такому жовтенькому фоні, такому так як старий папір, легко читається. Ну, електронні книги, хто читав, той знає, так? Вони мають свої формати, вони мають там свої читалки і так далі. Тобто працюю, є спеціальна програма, які ці електронні книги, в якій можна створювати електронні книги. Не думайте, що вона така проста. <laughs> Це складна річ, тому що на кожному гаджеті вона має масштабувати текст, він повинен влазитися в телефон, переноситися по, ну і так далі. <clears throat> Є різні формати, які і переводять, які, які залишають сторінку така, яка є, як, типу як в форматі пі ді еф. Ну і так далі. Багато зараз трохи занедбав, але є ці програми, які зв'язані з відеомонтажем. After Effects дуже складна, дуже, дуже багатофункціональна складна програма, в якій робиться все те, що для відеотрансляцій. Ці всякі букви, що вискакують, титри, значочки. Ну, це все. <coughs> Це все робиться у програмі After Effects. Дуже складна, дуже складна програма. Дуже так само вивчаю, для чого воно є. Воно, по-перше, мені е, переводить у площину раціони, так? Є такий термін латинський раціони – це розум, так? Коли ти читаєш новини, воно тебе переводить в площину емоції. А емоції – це штуки, які прикрашають наше життя. Якщо їх багато, вони шкодять. Це так як алкоголь, знаєте? Можна попробувати трошки того лікеру, трошки коньяку, посмакувати, порадитися, які це смаки, які це врожай якого року і так далі. А можна напитися просто черпаком. Тому все дуже важливо в дозах, так? І коли багато тих емоцій, а новини сьогодні, вони тільки на емоції спрямовані, і тому краще читати, вивчати, освоювати щось технічне. Воно заставляє мозок думати практично, переводить у раціональну площину і дуже добре. Тому подумайте над тим, що вас цікавить, і е, починайте освоювати те, чого ви раніше навіть не знали. А повірте мені, тем є дуже багато. Дуже багато є тем різних і матеріалів, щоб їх вивчити ось тако.